Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні 3 червня, 23 рік. Дякую, хто завітав на канал, хто підписався, хто прийшов, пішов. Всім дякую. Особливо дякую людям, які знаходять час і особисто спілкуються. Сьогодні по темі. Зіпсували мені настрій сьогодні зранку гранстаровські ЛГшки. Дуже зіпсували. Одна не зійшла, друга побита болячками. Уже не спіла зійти. ЛГ, ЛГ. Нічого доброго не можу сказати. І вирішив я поїхати сьогодні в поле, щоб нікого не бачити і нічого і нікому самому не зіпсувати настрій. <clears throat> Сам в одиночку. Виїхав я культивувати. Культивірую соняшник, опять же ж та сама ЛГшка. ЛГшка 50480. Знову ось, ну ніколи не було такого, будуть казати, рік такий, ще щось, ось. І на цьому ЛГ по всходах проблем немає, всходи більш-менш, не сказати, що геть ідеальні, але більш-менш нормальні. Ми тут працювали бороною, ми працювали ротаційкою. Десь перебили їх, десь убрали. По темі далі. Культивіруємо. Культивіруємо, дістали ми. Що культивіруємо? Культивіруємо, бо пішла берізка. Бачите, яке міжряддя. Немає нічого. Чисто. Бур'яна немає другого ніякого. Берізка. Берізка така, берізка така. Ось така тільки вилазить. Більша, менша. Тільки берізка. Вирішив я це вже як сам прийняв рішення і декому може буде як допоможе. Допоки вона ось така, допоки вона не розпустилася, ось якось оця, це вже велика, але вона поодинока. Її дуже багато. І якщо її зачекати, щоб вона розпуститься ось так, то потім, ну це так, як колись ми при колхозах культивірували.
50 метрів і чистиш, бо горне, бо нацеплялося. А так зараз, от я сьогодні 10 гектар закультивірував. Я просто десь там ставав, як задовбався, вилазив з трактора і почистить. А так культиватор чистий, вона невеличка, але її дуже багато. Дуже багато. І вона зараз просто проскочила і все. По лапі, і все. І лапи чисті, і ми швиденько, ось ми з обіду виїхали, до обіду у нас нічого готового не було. Культиватор у нас простояв, не знаю, мабуть, років 7 точно. Ви бачите, як він мохом заріс. Ви подивіться. Він заріс мохом у нас. Його ніхто не брав. Але на диво все крутиться, все працює. Поставили лапи. Поставили лапи і відрегулювали. Вспомнили, як за руль держаться. І вперед. І ось маємо ось такий фон після культивації. Ось такі гарні рядочки, ще десь пригорнуло, десь щось. Але ми змульчили. Робили культивацію сантиметрів 7. Воно глибше і не треба, і не буде. Так гарно у нас вийшло. Трошки я заспокоївся з цими гібридами. Ось десь його пригорнуло трошки. Нічого, соняшник це таке, що підніметься. Все. Зняли про операцію, що ми сьогодні робили. Хоч якась радість, що він щось, хоч це тут є, але теж він в хворобах. Опять ті хвороби. Хто може буде дивитися, ще підскажіть, що це? Що це за хвороби? Що це за хвороби? Що робить? Бляха, як вони задовбали. Купуєш дороге насіння. Не було, ніколи не було проблем з... Блін. ЛГшка, це колись тунку сіяли. Не помічали ніколи, ну це було давно. Потім відійшли, сіяли ми Євраліс, дуже добрі сімена.
В минулому році дали мені 50-480, на одному полі посіяв і отримав на 30 центнера більше від Євраліс. Савану я сіяв. Вирішив посіяти на свою голову. Лучше б я савану взяв, як раніше. Тим паче бачив, на фірмі привозили свіжу савану, так там мішки. Посівна одиниця кіл 15, мабуть. Але то таке. Переборемо, переможемо, перемелимо, переб'ємо всіх. Задовбали ті орки, пишуть там в коментарі, лізуть, блін. Спасителі хренові. Дякую за увагу. Вподобайка, підписка. Слава Україні!